Народний фольклор є сприятливим ґрунтом, на основі якого можна здійснювати розвиток мовлення дітей. Скарбниця народної мудрості надзвичайно багата. Це казки і легенди, пісні і думи, загадки, прислів'я і приказки, забавлянки і колискові, мирилочки і ігри. Загадки сприяють формуванню образності мовлення дітей, збагачують словник за рахунок багатозначності слів, допомагають побачити вторинні значення слів. Поширеним жанром дитячого фольклору є пісня. Спів допомагає розвивати силу голосу, чистоту його звучання і мелодику мовлення. Через колискові пісні дитина починає вслухатися і пізнавати звуки рідної мови. Граматична різноманітність колискових сприяє освоєнню граматичного ладу мовлення. Навчаючи дітей утворювати спільнокореневі слова, можна використовувати ці пісні, так як в них створюються добре знайомі дітям образи, наприклад, кота. Причому це не просто кіт, а котенька, коток, котик, котя. Заклички. Форма заклички у поєднанні з жвавою, часто танцювальною ритмікою, безпосереднім звертанням до явищ природи, рослин, тварин тощо. Вони сприяють не лише розвиткові мовлення, виробленню дикції та інтонаційної виразності, але й позитивно впливають на емоційний стан та настрій дітей. Скоромовки цікаві для дітей своїм змістом, ритмікою. Після вивчення тексту можна запропонувати промовляти їх, змінюючи силу голосу – голосно, тихо, пошепки. Темп мовлення – повільно, швидко, посередньо. Такі вправи дають можливість виробляти у дітей вміння володіти голосом, регулювати його силу і темп, вправляти артикуляційний апарат, удосконалювати вимову звуків. Мирилки не лише розвивають словник дитини, а й швидко поліпшують настрій і відновлюють товариські стосунки. Важливо дитину навчити поводитися у залагодженні конфліктів. Народні казки мають велике виховне і пізнавальне значення в житті дитини. Через таку форму роботи можна реалізувати багато навчальних, виховних, пізнавальних та розвивальних завдань. Діти повинні вміти розповідати як цілу казку, так і частинами, використовувати її образну мову, передавати інтонаційно характер дійових осіб.
Народні ігри сприяють розвитку дрібної моторики рук, координації рухів. Також народні ігри вимагають від дитини кмітливості, спритності, винахідливості, сприяють розумовому, моральному, естетичному і фізичному вихованню. За допомогою малих форм фольклору можна вирішувати практично всі завдання розвитку мови дітей. З їх допомогою діти вчаться чіткій і дзвінкій вимові, проходять школу художньої фонетики, знайомляться з народною творчістю.